Ну що ж, друзі, Путін дозволяє Україні вступити у Європейський Союз, але про вступ у НАТО Україна може забути. Він цього не дозволить. Про це він заявив на полях саміту ШОС в Китаї. Також він заявив, що Російська Федерація дуже давно терпіла удари України по російській енергетиці. Вони відповідали дуже слабо, інколи взагалі не відповідали. Але цьому настав кінець. І Україна зараз відчує, особливо осінню, дуже сильні удари по енергетиці. Він хоче повністю знищити українську енергетику, як електроенергію, так і газові сховища, газові компресорні станції і тому подібне. Для того, щоб вчинити психологічний тиск на населення, щоб люди самі хотіли, щоб Україна пішла на любі умови для закінчення цієї війни. І по факту, якщо розібратися, якщо він зараз знову виб'є українську електроенергію, то велика частина населення України буде згідна фактично на любі умови. Друзі, як вважаєте, чи варто відмовитись від вступу у НАТО заради закінчення війни? Діліться думками в коментарі.